Всім привіт! Я думаю, ви помітили, що на каналі давненько не виходили відео, але я думаю, що по моєму вбранні ви можете зрозуміти, чому немає такої регулярності виходів, як би хотілося. Але тим не менш, я ось трошечки вирвався, трошечки перехворів, тому ми будемо з вами пити чайочок паралельно, поки з вами розмовляємо. Це буде наша нова рубрика на цьому каналі. Ми тут будемо розмовляти про все, що пов'язано з походами, з туризмом і так далі. І для того, щоб нам почати про це спілкуватися, ми з вами маємо розібратися, що ж таке все-таки туризм. А Вікіпедія каже нам, що туризм – це подорожі людей з ціллю дослідження нових місць, нової культури. Видів туризму є досить багато. Це і весільний туризм, коли люди одружилися, і вони там на всі гроші, які їм подарили, поїхали там в якусь іншу країну або в Карпати, або ще кудись. І там от вони погуляли, пробухали, проїли. Оце от весільний туризм. Є дуже багато інших видів туризму, там гастротуризм. Це коли люди мандрують на певні території, країни, села і так далі, де вони можуть знайти якусь аутентичну їжу, яку не можна знайти ніде, крім цього місця. Також туризм може бути пізнавальним, краєзнавчим, екологічним, спортивним, екстремальним. Ось ми більше відносимося до екстремального туризму. До екстремального туризму ми можемо віднести такі види туризму, як гірські походи, рафтинг, спелеологію. Це ті види туризму, де вашому життю може щось загрожувати. Ви хапанете трошечки адреналіну. Але найпопулярнішим видом туризму є рекреаційний. Це ось ви по-любому їздили в дитинстві зі своїми бабушками, мамами на пляжі, і там ви займалися рекреаційним туризмом. Бо це коли ви їдете в якусь точку, відпочиваєте там і потім повертаєтеся додому. Наприклад, це можуть бути виїздки в Одесу літом, це можуть бути виїзди на гірськолижні курорти взимку. Це буде для вас рекреаційним туризмом. Ще є така штука, як спортивний туризм. Він собі має ще коло 20 категорій. Там і водний туризм, гірський, пішохідний і багато-багато інших видів туризму. Спортивним він є, тому що там можна проводити якісь змагання по ньому. Тобто є якась дистанція, або є якийсь час, або є якийсь маршрут, який треба пройти, і в цьому можна змагатися. Через це він спортивний. Тож, якщо підвести підсумки, туризм – це спосіб людини відпочити поза межами свого дому. Вот. Це ми будемо так називати туризм, оцей весь. Також нас ще цікавить з вами така штука, як похід.
Похід може бути туристичний, може бути одноденний, може бути військовий похід, може бути паломничество. Давайте спочатку поринемо взагалі в історію туризму, що ж воно таке, звідки воно зародилося і на що воно потрібно було людям. Візьмемо печерну людину, якій потрібно було через погані погодні умови, через те, що хижак прийшов, пересохла земля, перестала ловитися риба в водоймі. Люди переміщувалися з одного місця на інше. І це, так сказати, виникав оці зародки туризму, які є в сучасному виді. Це була, правда, міграція. Туризм перед собою більше має на увазі, що людина поїхала і повернулася, але це, думаю, теж дало зародок тому туризму, який існує нині у нас. Далі були військові походи у людей. Вони виходили зі своєї країни, йшли, йшли, йшли в іншу, там трошки воювали, різались на мічах, там чи палками гасили друг друга, щось забрали, що їм треба, поверталися додому, і все. Це от був військовий похід. Таких походів вони до цих пір ідуть. Ось. І оце зараз ми з вами якраз розібрали, що таке взагалі військовий похід. І тому через військові походи люди почали дізнаватися інші культури, дізналися, що крім їх там рас існують інші раси, крім їх культури існують інші культури. І так люди почали між собою, крім того, щоб воювати, вони почали між собою обмінюватися культурою, і вони почали між собою торгувати, що теж спідвигло більшому розвитку туризму. Ось, а в сучасному виді туризм, як ви бачите, це там хочу, подивилися в інтернеті, в інстаграмі вам реклама попалась, хочу полетіти там в Ісландію. Такий, опа, треба подивитися білетики, треба подивитися, чи щось зробити. Це ми з вами потім теж будемо розбирати, зараз це так не зробиш. Зараз максимум, що вам світить, це в Карпати з'їздити. Поговоримо з вами про походи. Рамок у походів, майже немає, все залежить тільки від протяжності маршруту, від важкості маршруту і від часу, який виділяється на цей похід. І ви можете сходити в похід вихідного дня. Він тривалістю там до 2-3 днів займає. Ви собі вийшли, переночували десь в лісі, повернулися з друзями, шашлики пожарили, кайфанули і все, і далі опять на роботу, типу. Вот. А бувають експедиції. Експедиція – це похід, який займає, по-моєму, чи від 30, чи від 40 днів і вище. Оце от експедиція. Експедиції раніше були, якщо знову повертаємося в історію, це і Антарктиди різні були, тоді була дуже сильна гонитьба за тим, хто дійде там до центру землі, грубо кажучи. Тоді були нормальні розбої, я думаю, що, можливо, я вам теж про це колись розповім. Тож, що таке похід своїми словами? Це долання певного відрізку шляху за певний відрізок часу із певною важкістю. Все, любі друзі, будемо закінчувати на цьому. Сподіваюся, для вас це був інформативний, такий коротенький відосик.
Ви з нього підчеркнули для себе якусь цікаву та корисну інформацію. Тепер ви знаєте, що таке туризм, знаєте, що таке похід. І сподіваюся, ви почнете піднімати свою жопу і виходити в свій парк, ліс, і там собі гуляти, дивитися, які у вас тут красиві дерева, пити отак от чайочок. Купити собі якогось дурацького чаю, як я от синього собі накупив. Будете насолоджуватися чашечкою чаю на природі, коло річечки і кайфувати від цього. Все, стакан чая за вас. До наступного відео. Пишіть, до речі, поки що ще не пока, поки що пишіть в коментарях, яке відео ви б хотіли би, щоб я зняв наступне, на яку тему пов'язану з туризмом, і я обов'язково про це зніму.